Новини на Миколаїв на Дністрі за 24 листопада 2023 року. Українців закликають ощадливо використовувати електроенергію впродовж доби. Як повідомляє Укренерго, сьогодні споживання електроенергії продовжує зростати. У системі є дефіцит, але відключення світла в країні не передбачається. Напередодні на запит Укренерго такі країни, як Румунія, Польща та Словаччина, надали допомогу країні. Щодо тарифів на електроенергію, як повідомляє офіційно Міненерго, підвищення тарифів для споживачів з 1 січня 2024 року не передбачається. Нагадаємо, що з 1 червня цього року тариф на електропостачання становить 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Далі у випуску дивіться про черговий захід для молоді від Миколаївського молодіжного центру та про відзначення у Миколаєві Дня Гідності та Свободи. До миколаївської молоді завітала артистка Львівського національного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької Ірина Чікель. Під час вокального майстер-класу співачка розповіла про роботу театру та магію музичного мистецтва. Активно розмовляла з дітьми та відповідала на їхні цікаві запитання. Майстер-клас відбувся в актовому залі Миколаївської дитячої школи мистецтв з ініціативи керівниці Миколаївського молодіжного центру Ольги Паук.
До нас сьогодні запрошена Ірина Чікель, вона артистка і солістка Львівського театру опери і балету імені Соломії Крушельницької. Дуже професійна співачка. Вона сьогодні відвідує нашу Миколаївську громаду. Я дуже вдячна їй від імені нашої територіальної Миколаївської громади, від імені молодіжного центру, яка є новоствореною нашою молодою комунальною установою. Ми зараз займаємося саме молоддю, тому що молодь – то є наше майбутнє, заради неї ми з вами живемо. Молодь – то майбутнє нашої країни, але ми зараз переживаємо нелегкі часи і хотілося б такими заходами саме підтримувати нашу молодь, мотивувати їх до подальших дій, до подальших проєктів. Наша комунальна установа дуже молода, вона має всього півроку. Я тільки новопризначена директорка, але зараз активно стараюся включатися в роботу і проводити велику кількість заходів. Наприклад, на тому тижні у нас була лекція на базі Миколаївського ліцею на рахунок здорового харчування. Ми залучали представників Миколаївської лікарні, професійних ендокринологів і плануємо подальшу співпрацю Для того, щоб організовувати певні такі от лекції, лекторії, семінари, тренінги, адже Миколаївський молодіжний центр направлений на впровадження неформальної освіти або інформальної освіти. Тому ми будемо концентрувати увагу на тренінгах, на лекціях, на зустрічах з молоддю. Будемо запрошувати громадських діячів, представників громадських організацій, для того, щоб молодь мотивувалася і мала змогу впроваджувати свої нові проекти. Але нічого без молоді не робиться. Саме методом моніторингу, методом спілкування ми будемо аналізувати і впроваджувати саме те, що молодь би хотіла. Якщо молодь хоче, значить воно то є правда, воно збудеться.
Я, як представниця Львівської опери, хочу вас наблизити і захопити вас цікавим світом мистецтва. Оперне мистецтво, воно з'явилося в першу чергу в Італії. Це стало дуже модно. І є дуже багато італійських композиторів, які почали писати саме оперу.
Заходи та активності для молоді проводять у рамках проєкту «Розвиток мережі молодіжних центрів та просторів у Львівській області», що реалізується Львівським обласним молодіжним центром за підтримки управління молоді та спорту Львівської ОДА в рамках програми, що імплементується платформа ініціатив «Теплиця» за фінансової підтримки ЮНІСЕФ та уряду Німеччини. 21 листопада з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція 2004 та Революція Гідності 2013 року. В цей день в Україні відзначається День Гідності та Свободи, коли кожен українець молиться та вшановує пам'ять людей, котрі віддали своє життя за незалежність і самобутність України під час революцій. У Миколаєві День Гідності та Свободи відзначили урочистостями у міському палаці культури. Адже бути українцем – це бути вільним і сильним, любити і шанувати свою батьківщину з гідністю та честю, боротись за неї та розвивати майбутнє нашої держави.
Голубко моя, ти на грані живеш у тривозі і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі. В ці важкі непевні часи ти один на один із бідою, гордо голову неньку неси, твій народ завжди поруч з тобою. І хай як тобі рідна болить, не звертай з прямої дороги. В серцях іскра Божа горить, в душах прагнення до перемоги.
В Україні у четверту суботу листопада, цьогоріч 25 листопада, в Україні вшановують пам'ять жертв Голодоморів 1932-1933 років, голоду 1921-22 років та постраждалих від сталінських репресій 1946-1947 років. Найменше, що ми в цей день можемо зробити, це запалити свічку пам'яті о 16:00 годині. У Миколаєві біля пам'ятника жертвам Голодоморів на кладовищі відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Збір о 15:50. А сьогодні, 24 листопада, за новим церковним календарем відзначають свої іменини Катерини. Вітаємо іменинниць зі святом! З приводу медіапідтримки та реклами звертайтесь за номером телефону 098 96 47 293. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.